Якщо у нас немає грошей, що приходять за графіком на ваш рахунок від ваших клієнтів, у вас немає бізнесу. Якщо для того, щоб продати, ви маєте зробити суперзусилля, вийти на дзвінок і так далі, і так далі, і тільки тоді буде одноразовий платіж від клієнта, це не бізнес. Є логіка, яка каже нам, що якщо рекурентне revenue у вас це 40 і більше відсотків, вона у вас є. Якщо менше 40%, то це важко вважати стабільною бізнес-моделлю. А через мене проходять кейси на оцінку бізнесів, і дуже чітко зрозуміло, коли є бізнес на 10 мільйонів, що є не з довгостроковими контрактами, і бізнес на 10 мільйонів з довгостроковими контрактами, у них дуже і дуже різні оцінки перед інвесторами. Якщо бізнес шукає інвестиції або хоче продатися, це дуже-дуже різні ситуації і дуже різні мультиплікатори. Да? Тому, якщо у нас є recurring revenue, у нас є передбачуваність, можливість планувати бюджети, можливість наймати розумних людей, а нам зрозуміло, що саме ми маємо продавати, щоб зростати, і продажей взагалі потрібно менше. І тому у нас є час і можливість сфокусуватися на якості продукту або сервісу. Якщо рекурентного revenue у нас немає повторювального, то у нас постійний хаос, касові розриви, ми не можемо інвестувати. Вчора розмовляла з однією підприємицею, вона каже, я боюся наймати дорогих людей і постійно наймаю собі асистентів, тому що я знаю, що я точно на них зароблю. Якщо б у нас був повторювальний дохід, да, то, звісно, це було б дуже інша розмова. Постійне надзусилля для того, щоб просто вижити, ми постійно шукаємо останнього клієнта і постійно потрібно продавати. Ми на якість, якщо залишився час, то супер. Якщо казати про приклади, ви просили про приклади, це можуть бути довгострокові контракти з помісячною оплатою. Це може бути аутстаф. І аутстаф, я тут кажу не лише про IT-бізнес, <laughs> насправді аутстаф – це модель, що може існувати майже у будь-якому сервісному бізнесі. Якщо у вас є агенція бухгалтерів і ви їх продаєте для клієнтів, да, це аутстаф, де ви продаєте їх full-time або part-time. І продукти і моделі по моделі підписці. Да. Тому, якщо казати про кейси, дійсно, у мене є досвід створення трьох рекурентних продуктів, більше, деякі з них вижили, деякі ні, але що нам важливо усвідомити, це те, що рекурентне revenue є працюючою як у IT-бізнесі, так і не у IT-бізнесі, так і в освітньому бізнесі, будь-де.